Один, два, три, шановні друзі. Ми в ефірі сьогодні говоримо про сторіччя Українського радіо Харкова.
Раніше були такі у нас плівки, називались вони млинці. Поки поставиш цей млинець, поки його розгониш, а він ще й рветься, а треба клеїти. Добре, що комп'ютер існує.
Українське радіо. Говорить Харків.
Радіо – це дуже цікаво. Ти навіть не уявляєш, що за цим стоїть стільки багато людей.
Да, это вот те вещи, которыми действительно можно и нужно гордиться.
Нам є що зберігати і що передавати.
Дякую за увагу, шановні друзі.
З днем народження, дороге українське радіо!